Важливе завдання, яке стоїть перед всіма нами, це зробити українську культуру спершу популярною серед українців, а потім і серед інших країн, аби вона стала, так би мовити, експансивною. У музиці це давно відбулось. Українські треки звучать по всьому світу. Водночас інші напрями мистецтва поки відстають. Найбільш динамічним і популярним напрямом мистецтва сьогодні у всьому світі є кіно. І сьогодні ми поговоримо про українські фільми, зняті в часи останніх років. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Безумовно, якщо ми говоримо про кіно, то цей ринок певною мірою перебуває під, ну, скажу так, тиском Голлівуду глобального, тому що всі знають, що найкраще кіно американське, голлівудське, і тому всі найкращі уми і таланти їдуть саме туди, і саме там реалізовують свій потенціал, тому що саме там можна заробити найбільше грошей і отримати найбільшу аудиторію. Проте це не означає, що якісне та цікаве та успішне кіно не може з'являтися поза межами Голлівуду. Українське кіно наразі тільки починає свій шлях. Ще там років назад 5, навіть до повномасштабного вторгнення, багато українських акторів і режисерів активно працювали в Росії, брали участь у зйомках і створювали російський кінопродукт. Звісно, подібної співпраці вже не буде, мабуть, ніколи, а натомість за останні кілька років українське кіно почало розвиватися ще активніше і стало дійсно якби суверенним. Я намагаюсь дивитися майже все, що у нас знімають, всі українські прем'єри, і завжди наголошую на тому, що за можливості уникайте піратських копій. Краще купуєте фільми легально або йдіть на них в кіно, тому що наші кінематографісти насправді не заробляють мільйонів якихось доларів, і їм дійсно потрібна підтримка кожною копійкою. А якщо вам подобається наш контент про мистецтво і митців, нагадую вам зробити підписку на наш канал і, можливо, навіть поділитися цим відео серед ваших знайомих, тому що воно є досить важливим для всіх нас. А також нагадую вам, що у вас є можливість підтримати нас, ставши нашим спонсором і отримавши додатковий контент для нашої спільноти. Адже ми також цей проект робимо як певною мірою хобі, як некомерційний проект, на ньому ми не заробляємо, тому кожна копійка, яку ви донатите для нас, є також важливою. І у цьому відео я хочу відповісти на запитання, яке часто з'являється в коментарях. Які сучасні українські фільми я можу порадити? Тож, підготував для вас добірку з 4 стрічок, які, на мою думку, варто подивитися. Одразу скажу, що усі ці фільми доволі непрості.
Так чи інакше, ну, це драми, що, ймовірно, відображає нашу реальність, яка далеко не цукор ані під час війни, ані до повномасштабки, ані навіть до 2014 року, ані ще раніше. Так, можливо, у нас були непогані комедії, але, чесно кажучи, я не є аудиторією 95-го кварталу, тому я погано розумію майже весь такий гумор в українських комедіях. Якщо знаєте гарні комедії, пишіть про це в коментарях. І кожний із фільмів, які я назову зараз, він про нас, про наше життя і про наші випробовування. Саме в цьому їхня цінність і сила у щирості та реалізмі. З фільмом «Памфір» у мене стався цікавий казус. Колись хтось мені сказав, що це фільм жахів. І я думав, що це фільм жахів. Коли я його дивився, ну, я подумав одразу Карпати, я там багато разів був, знаю місцеві пейзажі, особливо восени ще ранньою весною. Там все в тумані завжди, значить, щільна хмарність. Ну, в принципі, це ідеальна атмосфера для горору. І я думав, що от зараз десь якийсь чорт вилізе, але фільм «Памфір», він насправді, ну, не про це. І він про, ну, можна назвати його хіба що таким реалістичним горором. Це драматично-кримінальна історія про долю людини, яка живе на кордоні з Румунією, і місцевий побут пов'язаний певною мірою з контрабандою. І ось головний герой якраз під тиском обставин намагається протистояти власному кримінальному минулому, яке знову затягує його у свій вир. Мова йде про Памфіра. Це прізвище героя головного, який сам по собі є дуже цікавим і контроверсійним персонажем. З одного боку, він сильний, вольовий, принциповий, добре розуміє наслідки, до чого веде кримінал, і намагається триматися осторонь цих наслідків. А з іншого боку, доля, злі люди, прикрий випадок і відчуття безвиході його тягне в цей кримінал. І йому здається, що виходу просто немає. Ця безвихідь протидіє його характеру. І все це відбувається в реаліях, які нам зрозумілі. Навіть якщо ви не з Карпат і чи не живете на якихось прикордонних територіях, нюанси того, як досягається нормальний рівень життя в Україні, з якими труднощами це пов'язано, і всі знають людей, які пішли тим чи іншим кримінальним шляхом. Про все це нам відомо. Тобто це зрозуміла нам мова. Особливо, якщо ми говоримо про невеликі міста чи навіть села, де якраз кількість можливостей для того, щоб людина себе проявила, сильно обмежена. І тому часто, на жаль, люди у нас обирають шлях, який, зокрема, зрештою, в цілому пізніше зламає їх життя. Про це є «Памфір». Фільм вражає своїм реалістичним підходом, мінімум персонажів та локацій, без спроб зробити якийсь багатомільйонний голлівудський блокбастер. Творці впевнено працюють у межах своїх завдань, доводячи кожну деталь до якісного рівня. Особливо вирізняються якісний сценарій, продуманий характер персонажів і оцей, ну, найбільше мене вразив, діалектичність, така подвійність головного героя. Тому я вам щиро раджу цей фільм.
Наступний фільм цікавий тим, що головні актори – це відомі медійні особи, які не є професійними акторами, вони музиканти, блогери, зараз і волонтери, це Аміль і Раміль Насірови. І це історія про розуміння себе та того, чому ти став тим, та чому ти став саме тим, ким ти став. Усе це прописано в антуражі провінційного міста. Я сам з міста Кременчук і добре розумію атмосферу, в якій якраз ця картина розгортається. Хоча думаю, що цей фільм відображає те, як проходить життя у більшості загалом українців. За сюжетом двоє братів відправляються на пошуки власного батька через несподіваний дзвінок з українського посольства у Люксембургу зі звісткою, що він після важкої аварії перебуває в реанімації. Брати загалом у житті обрали різні шляхи розвитку. Один чесний, але складний і з більшими проблемами фінансовими, а інший більш сірий, ризикований, але потенційно з більшими можливостями. Вони постійно копирсаються в собі, у власному минулому і намагаються зрозуміти, де їхнє місце у світі, в тому числі через розуміння фігури батька, якого якраз в їх житті якби і не було. До речі, як ви гадаєте, чому брати, які виросли в одних умовах і в одній і тій самій родині, виросли такими різними? Пишіть свої думки у коментарях. Якщо ми звертаємось до класичної такої психології, зокрема до Юнга, то фігура батька є надзвичайно важливою, вона є сакральною певною мірою. І це підтверджується, ну, наприклад, у такому культовому романі і фільмі, як «Бійцівський клуб», де якраз і чоловіки без батька, вони його шукають і намагаються отримати оцю ініціацію у якраз світ чоловіка без батька через насильство. Власне, на нашому каналі є окремо детальне відео про цей твір, де ми детально його розглядаємо, в тому числі розглядаємо тему якраз батьківства. У сучасному світі не існує чітко визначеного ритуалу перетворення хлопчика на чоловіка дорослого. Ми не полюємо на диких тварин, ми не маємо ритуалів дорослішання, як, наприклад, у там деяких племен, де хлопець, щоб стати чоловіком, він має зробити собі ніж та потім з ним вполювати когось звіра. У нас нічого такого немає, і часто самі батьки у нас самі виглядають як діти, просто дорослі діти. І тому проблема дорослішання і перетворення на відповідального чоловіка є проблемою зараз, назвемо це психологією всього західного світу. У фільмі «Люксембург, Люксембург» ця проблема розглядається через просту мову і прості теми, які ми розуміємо. Це символізм проблем побутових, проблем фінансових, які стосуються кожного з нас. І це, знаєте, не питання якогось японського чи бразильського суспільства, а саме суспільства українського, тобто мова проблем, яка нам близька та зрозуміла. Фільм в чомусь, мабуть, можна назвати артхаусним або аматорським, але це не робить його, ну, від цього гіршим, а можливо навіть і кращим, тому що історія через це виглядає більш душевною і близькою до нас усіх. Це в основному драма, і цей фільм, попри серйозні теми, залишається дуже теплим, і я з задоволенням вам раджу його до перегляду.
Наступний фільм «Я і Фелікс» певною мірою мені нагадав якраз «Люксембург, Люксембург» за цим наративом. Це історія про дорослішання та пошук свого місця у світі через розуміння, ну, знов-таки фігури батька та того, хто батька замінює. У фільмі «Я і Фелікс» батько, ну, досить дивна постать, яка певною мірою присутня в житті головного героя, але фактично не бере ніякої участі. Натомість у їхній родині з ними живе родич, ветеран, як я зрозумів, афганської війни, який стає своєрідним наставником і вчить хлопця Тимофія дорослішання. У фільмі показано різні етапи його життя, ну, в основному це дитинство, різні етапи його дитинства, через призму звичайної української сім'ї з усіма її труднощами та реаліями. Ну, безумовно, якщо дивитися на нас із там Бельгії чи Швейцарії, ми тут всі живемо бідно, але, ну, для нас це звична реальність. Дуже цікавий аспект цього фільму – це так зване від і до. Фільм починається від досвіду цього Фелікса, тобто старшого цього хлопчика, старшого родича, який постійно розповідає про війну, та навіть, ну, це, я так розумію, такий у нього ПТСР, він з собою носить калаш. Причому у нього такий кейс смішний, якби, знаєте, як в фільмах американських гроші в таких кейсах таскали. Він з собою постійно носить цей автомат. Фільм якраз, ну, починається з цих історій і закінчується вже історією про повномасштабне вторгнення Ерефії, де Тимофій вже подорослішав і став частиною Сил оборони України. Фільм знятий за автобіографічною книгою Артема Чеха «Хто ти такий?». І сам Артем у 2015 році служив на передовій Донбасі та повернувся до війська з початком повномасштабного вторгнення. Фільм цікавий, душевний, теплий, певною мірою драматичний і смішний. В ньому є багато подій, ну, в тому числі, які нагадали мені самого себе і своє оточення. І хоча тут дуже багато акценту якраз на подіях драматичних, все-таки дуже багато в ньому добра, особливо от відношення з мамою і, ну, взагалі сім'єю, як він бачив цей хлопчик її. Наступний мій коментар стосується Люксембурга, Люксембурга і Я і Фелікса, тобто обох цих фільмів, тому що ми повертаємось до теми 90-х постійно і, ну, нульових початку. І коли ми кажемо кіно 90-ті, одразу пригадується всім от тема фільмів на кшталт там «Бригади» або якогось там «Бумера», тобто фільми московицького виробництва, які пропагують такий псевдоблатний стиль життя, романтизуючи його та вивертаючи все до гори дригом. Це створює враження, що життя от тоді було якимось захопливим, модним, і в Росії існує цілий напрям, цілий рух, де молоді люди рівняються на якихось міфічних кримінальних авторитетів, на історії про старших, про якісь там поняття, і от це все рівняння, воно є проблемою самого суспільства. І от їхній якраз бидло темперамент, який зробив їх, в тому числі зробив їх легкою жертвою пропаганди, яка змусила йти на війну, вбивати нас.
Також пов'язана з цим культом 90-х. І навіть сьогодні цей їх <clears throat> говномет створює постійно нові картини. От ми всі знаємо, і у нас навіть багато людей дивилися цей серіал «Слово пацана», який продовжує цей наратив популяризації культу 90-х і того, як це було класно. Тобто у них це якраз взведено в рівень цілеспрямованої державної політики. Але це все брехня, тому що тема 90-х не є такою романтичною, і те, що 90-ті так висвітлюються, це не означає, що ця тема є для нас закритою і що ми не можемо створювати там контенту та фільмів на цю тему. Важливо розуміти, що це, якою б вона не була, це частина нашого життя. Хтось у 90-х народився, хтось тоді здобував перші успіхи чи невдачі. А просто важливо цей час не романтизувати, і от фільми «Люксембург, Люксембург, Я і Фелікс», вони якраз зображають це все дуже чесно і ну, це наше минуле, і ми, як і персонажі цих фільмів, маємо розібратись у власному минулому для того, щоб мати якраз нормальне майбутнє. І ці фільми, вони показують цей час без романтизації якихось там авторитетів і без міфів про якусь там особливу касту людей. І от весь цей кодекс честі, ну, іноді навіть є там фільми, які роблять із цих товаришів якихось Робін Гудів. Ну, і це насправді абсурд, і кожен, хто жив в ті часи і брав участь в тих подіях, скаже, що романтики там було дуже мало, і більшість з тих, хто вів такий спосіб життя, який якраз постійно романтизують москалі. Вони або на кладовищі, або в тюрмі, або вони десь в бетоні залиті в спальних районах, фундаменті. Тобто ось якби вам і вся романтика. Але ці фільми українського виробництва, вони якраз адекватно і знов-таки наголошую на цьому дуже тепло, тому що мене особисто це якби повернуло в таку ностальгію по дитинству. Розкривають те, як було життя тоді. Да, воно було важкуватим, можливо, але якщо життя важке, не означає, що воно погане. Я думаю, що контент на цю тему буде у нас і далі створюватись, тому що ця тема є актуальною, є багато питань, які потребують відповідей. А якщо ви хочете в майбутньому дізнаватися більш цікавої інформації про культуру, кіно, літературу, то не забудьте зробити підписку на наш телеграм-канал, де є окремий контент, який ми не публікуємо на нашому YouTube-каналі, окремі теми, і зараз ви можете це зробити за QR-кодом або в описі до цього відео. Наступний фільм є не просто драматичним і там теплим чи душевним, як минулі фільми, про які я казав, а це дійсно важкий, холодний у всіх значеннях цих слів фільм. Стрічка є найтитулованішою кінокартиною в історії незалежної України, здобувши понад 40 нагород, а також займає четверту позицію у списку 100 найкращих фільмів українського кіно. Цей фільм дивляться по всьому світу. Фільм розповідає про життя в інтернаті для дітей з порушеннями слуху. Цікаво, що цей фільм знятий без єдиного слова, тільки якраз мова, якою спілкуються люди з вадами слуху. І також цей фільм не просто про дітей з інвалідністю, а він розкриває те, як вони фактично організували злочинне угруповання. Ці діти займаються різним криміналом – від проституції до нападів на на перехожих, забираючи у них все цінне. Цей фільм дуже важкий з усіх точок зору, і його важкість не лише у тому, що події, включно з насильством і неромантичним сексуальним життям, подані в ультрареалістичній манері. Він важкий також через відсутність якраз слів, до яких ми всі з вами звикли, і які є головним таким джерелом для вражень і для комунікації у нас з вами. І якраз відсутність цих слів підсилює атмосферу ізольованості цих дітей від всього світу і показує їх соціальну відчуженість, наскільки вони живуть в іншому світі. І між ними і зовнішнім світом стоїть така дуже конкретна, холодна, невидима стіна, яку ми відчуваємо якраз через відсутність мови у цьому фільмі. Стає зрозуміло, як ці діти відірвані від світу, хоча вони існують у ньому. Це, зокрема, пояснює їхню деструктивну поведінку, спрямовану на самих себе, адже з таким світоглядом і життєвим досвідом вони, ймовірно, не матимуть майбутнього. Я хочу підкреслити, що цей фільм, хоч і є у чомусь артхаусним, справді вартий уваги. Особливо, я не є великим поціновувачем артхаусу і досі не розумію там багатьох фільмів того самого короля артхаусу Девіда Лінча, яким часто захоплюються кіноестети. Але оцей наш фільм «Плем'я» його любить і цінує весь світ. І знов-таки тому він має безліч різних нагород. Саме тому я настійно вам рекомендую його подивитися, хоч він дійсно і складний, і важкий. Якщо ви знайомі з іншими артхаусними фільмами, які варто подивитися, не виключно походження українського, поділіться ними у коментарях і розкажіть, чому вони, на вашу думку, заслуговують на увагу. І стосовно «Плем'я», хочу ще додати, що людям з надто чутливою психікою і особливо дітям, мабуть, «Плем'я» варто уникнути, оскільки він може залишити певний психологічний осад. А можливо, цей осад і був метою фільму – навчити нас, тих, хто має можливість спілкуватися і жити повноцінним життям, чути один одного, з більшим розумінням ставитись до дітей, які вже стали дорослими, до сиріт, які обрали цей кримінальний шлях, і спробувати зрозуміти їхню сторону, чому вони діють саме так. І, можливо, це не тому, що вони такі погані, а тому, що такими зробило їх життя і не було нікого, хто міг би їм допомогти. І ось про цей холод відсутності вчасної допомоги якраз і йдеться у фільмі. Отже, таким вийшов наш перелік, який, я вважаю, цікавим і доречним. І не забудьте поставити лайк цьому відео. Пишіть у коментарях також, що ви думаєте про ці фільми, про інші фільми походження українського, які фільми походження українського вас особливо зачепили, вам запам'яталися. І, звісно, найбільш цікаві фільми якраз зняті повністю за такою українською суверенністю, тому що от ми розуміємо, що, наприклад, фільм «Тарас Бульба», у якому знявся наш легендарний актор, якого високо цінують у всьому світу, це Богдан Ступка, якого ставили в один ряд з такими зірками, як Роберт Де Ніро, як Аль Пачіно. Я пам'ятаю, якийсь режисер У своїй промові порівняв його з Ентоні Хопкінсом за вражаючу майстерність та багатогранність такого самовияву. От він знявся в цій кінокартині, яка, ну, певною мірою є пропагандистською. Її зняв, якщо не помиляюсь, Бортко якраз, який зараз розповідає також на московському телебаченні про те, що треба Україну бомбити ядерною зброєю. І цей фільм став пропагандою російської національної ідеї, руського міра, і фактично став зброєю проти нас усіх. Тому ми кажемо саме про фільми українські, які знімаються без московського впливу, без московського бюджету, тому що там, де бюджет, там, безумовно, є якісь інтереси. І наостанок хочу подякувати нашим спонсорам, людям, які підтримують наш канал фінансово. Завдяки вам ми можемо працювати, створювати більше відео, робити їх більш глибшими. І нагадую вам, що всі, хто стають нашими спонсорами, отримують додатковий контент, який ми не публікуємо на широкий загал, і окремі цікаві бонуси, і всі можливості на підтримку спонсорську будуть під цим відео в дописі. Наступне відео на нашому каналі буде про легендарний роман «Ловець у житі», який став маніфестом цілої низки поколінь та одного із найбільш таємничих письменників минулого століття, його автора Джерома Девіда Селінджера. І також я вам нагадую про наш окремий проект «Театр Cult», у якому ми ставимо дуже цікаві актуальні вистави на історичні теми, на теми любові, на теми побуту. Поцікавтесь нашою афішею за QR-кодом і нагадую вам, що всі глядачі нашого каналу отримують окремий QR-код, доступний також зараз на екрані. Тож на цьому у мене для вас все. З вами був Cult і я, Віталій Стеценко.